Наймолодшим франківцям якісну медицину. На вулиці Стуса в обласному центрі завершився капітальний ремонт педіатричного відділення номер чотири, яке обслуговує близько чотирьох тисяч дітей з мікрорайонів Каскад та Позитрон. За тридцять років у поліклініці робили хіба що косметичні ремонти. Тепер тут вдалося замінити усе – від підлоги до сантехніки.
Три місяці роботи і четверте педіатричне відділення отримало сучасний вигляд. Тут замінили фактично усе – від підлоги до сантехніки. Такого ремонту, кажуть працівники, не було із часу відкриття поліклініки.
Проблеми були завжди. Каналізація вже така була, працювала, що треба було міняти. Е, Значить, електропроводка також сама потребувала, щоб ми її поміняли. Далі опалення у нас дуже холодно було. Приємно, що в такий важкий економічний стан зроблений капітальний євроремонт. Поміняли обладнання в кабінеті ФІЗ, поміняли меблі, поміняли фасад, плитку. Все, що зроблено тут, то все зроблено. Такий капітальний ремонт перший раз у нас за тридцять років.
З центрального бюджету коштів на капітальні ремонти в регіонах майже не виділяють, говорить нардеп Руслан Марцінків. І додає, здача даного об'єкту – це справді непересічна подія, адже грошей нині бракує і для армії, і для ремонту доріг, однак здоров'я дітей – це пріоритет.
Це програма, яку ініціювали депутати Івано-Франківської міської ради від фракції «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Це вже не перше таке приміщення, було відремонтоване на вулиці Хоткевича, подібне ж педіатричне відділення. І сьогодні, нарешті, все-таки здійснилося прохання наших медиків нашого, на нашого міста, і це приміщення було відремонтовано. Проблем з медициною в місті Івано-Франківську ще багато, але ми сьогодні намагаємося максимально робити зусиль, в першу чергу для того, для ремонту тих приміщень, які обслуговують найменших наших мешканців нашого міста.
На цьому місцеві обранці не зупинятимуться. Невдовзі візьмуться за ремонт інших дитячих лікувальних закладів. Зокрема, передбачені кошти на ремонт соматичного відділення номер два та лабораторії міської дитячої лікарні на вулиці Чорновола.